Скандали, крики та небажання розглядати досить важливе для міста питання самим мером Луцька Ігорем Поліщуком. Саме це відбулося на черговій сесії Луцької міської ради. А питання стосувалося досить складної ситуації у стінах Луцької міської стоматологічної клінічної поліклініки, яка виникла після призначення нової директорки Любові Яковчук. Зазначимо, вона обійняла цю посаду, припускають, за сприяння мера Ігоря Поліщука, хоч і сама це всіляко заперечує. Ба більше, Яковчук оточила себе людьми, які можуть бути пов'язані із керманичем міста. Однією з цих людей, ймовірно, є колишня працівниця Аверсу Ірина Кудря, поява якої теж сколихнула працівників стоматполіклініки. То ще донедавна спокійний та продуктивний колектив Луцької стоматполіклініки почав потерпати від некомпетентного управління, безпідставних звільнень та витрачання коштів медзакладу на непотрібні речі. Зокрема, на сесії Луцької міської ради депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик виступив із заявою від фракції про створення тимчасової контрольної комісії для вивчення роботи КП «Луцька міська стоматологічна поліклініка» і просив включити це питання у порядок денний.
Діяти потрібно вже зараз, поки ще повністю не зруйновано колектив і сам медичний заклад. Шановні колеги, ми прекрасно розуміємо, що зараз при формуванні порядку денного буде внесена пропозиція зняти це питання з розгляду сесії, нібито для вивчення викладеної інформації, тому що навіть винесення цього питання на розгляд сесії всіляко гальмуватиметься міським головою і здійснювався тиск на депутатів. Якщо ви підтримуєте таку пропозицію, то це стане ще одним свідченням того, що для міського голови є пріоритетом захист директорки стоматполіклініки, а не спокійна і злагоджена робота лікувального закладу і його колективу.
Керманичу Ігорю Поліщуку ця ідея зі створенням тимчасової контрольної комісії для вивчення роботи КП дуже не сподобалась. Ігор Поліщук розповів дуже, так би мовити, веселкові судження про роботу стоматполіклініки. Це і контроль за корупцією, облік пацієнтів та ліків, і закупівля ноутбуків, стоматустановок тощо. За його словами, останні з переліку робило нібито саме КП. Отже, мер переконаний, що потреби у створенні комісії наразі не існує, а Луцька стоматполіклініка стає нібито самоокупною.
Ви щойно нам всім розказали, як все добре в стоматполіклініці, як належно працює новий керівник, але факти і звернення колективу свідчать про інше. Тому ми ініціювали цей проект рішення саме для того, щоб розібратися всіляко у ситуації. Зараз виглядає так, що ви всіляко перешкоджаєте депутатам, які це ініціюють. Зокрема, в чаті своєї фракції ви забороняєте розглядати це питання. Тут складається враження, що тут є ваш особистий інтерес і що ви особисто покриваєте керівницю стоматполіклініки і всіляко її захищаєте. Щоб розвіяти всі сумніви, комісія є найкращим рішенням, де збалансовано всі депутати від всіх фракцій зможуть дати оцінку.
Тому я прошу вас не створювати перешкод для діяльності депутатів і діяти як належить міському голові. Дякую.
За включення в порядок денний. Прошу не підтримувати, шановні колеги. Ставлю на голосування.
В результаті більшість депутатів підтримали пропозицію мера не розглядати питання скандалів у стоматполіклініці Луцька та створення контрольної комісії. Однак не всі депутати з інших фракцій з цим погодились.
Виглядає дуже дивним неприйняття його на сесії. Більше того, хочу сказати, що це максимально резонансне питання, тож, я думаю, більшість громадян міста Луцька або користувались послугами міської стоматполіклініки, або хоча б мають знайомих, рідних, які туди ходили. Як результат, ми зараз маємо ситуацію, коли лікарі, яких всі знають, для прикладу, той самий Мойсик, який один з лікарів, який, на мою думку, є дуже досвідчений, зараз втратив свою роботу тільки через те, що він не погоджується з певними діями керівника.
Депутатка Алла Думанська каже, що вона сама не стає ні на чию сторону в міжколективних чварах Любові Яковчук та її підлеглих. І саме для того, аби побачити реальну картину подій в стінах КП, ця тимчасова контрольна комісія і потрібна.
Я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб створилася така комісія і провела свою роботу, і або підтвердила позицію керівниці закладу, або підтвердила всі застереження, які висловлював перед тим міський голова, або підтвердила застереження, які висловлюють деякі колеги. Тобто, власне, створення такої комісії могло би дати нам можливість з'ясувати, хто правий, хто не правий, в чому там є конфлікт.
Обидва обранці міста кажуть, що будуть й надалі висувати пропозиції, аби детальніше розібратися із цим конфліктом в стінах Луцької міської клінічної стоматполіклініки. Але, як бачимо, проблема продовжує існувати, а її розв'язання відсутнє, бо мер Луцька Ігор Поліщук продовжує покривати своїх ставлеників і блокує вирішення резонансних проблем.